Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. Мій червоний бурячок, який буде ще рости цілу зиму.
Ma quanto sono? Ma quanto sono? E la vado a dare. Ага.
Voi cuocere! Хочеш зварити?
Sì.
La
Metti acqua, наливай води.
Apri il rubinetto. Poco poco. Vedi che è bucato il tubo? Ma come ti ha accomodato a fare? Guarda come ti ha accomodato per me.
Gioca.
Марія, чао.
Ciao.
Che fai? Що робиш? Бідолаги.
Sì. Dai.
Це смачно. Buono. Марія, buono?
Buonissimo.
Mamma, noi puliamo e tu mangi.
Eh, allora.
No.
<laughs> Да.
Mm-mm.
Anche gatto vuole mangiare vostri castagne.
No. No.
No?
No. Guarda, l'abbiamo dato. Gioco e peggio.
Guarda.
Non mangio. La prendo l'uovo. Mm?
Buono?
Sì.
Sei docce la farina.
Una freccia sopra.
Поміняла на каштани?
Fa così, evviva!
Si è preso anche un bicchiere.
Evviva!
Un po' shakerato.
Shakerato.
Che festeggiamo?
La festa delle castagne.
Festa di castagne. Oggi festa di castagne.
Aspetta.
Oggi è la festa di castagna a Piscitella.
A Piscitella.
A Piscitella. Festa di castagna a Piscitella.
A casa Massariddo.
<laughs> Massariddi.
Mo le mangiamo così scorreggiamo come loro.
Quelli sono troppo verdi. Quelli per non farli sparare volevano tagliare.
Facciamo cin cin.
Facciamo cin cin, dai. Facciamo brindisi.
Chi vuole Coca-Cola e chi vuole, chi vuole la Coca-Cola alza la mano.
Io. No.
Quindi voi due volete la limonata, ok?
Sì.
Aspetta, dobbiamo fare
Tu che vuoi? Cosa?
limonata.
Cul, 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 cul.
Perché?
A me?
Aspetta, mamma, sì.
Perché?
Per Ruslan Coca-Cola.
Coca-Cola.
Tu
Questo per te.
Questo per te.
Spumante, noi abbiamo spumante, loro non lo so. Che è questo? Come si chiama questo? Che Marò?
Coca-Cola?
No, è liquore Marò.
La mano del cane.
Amaro del Capo.
Ma io anche voglio la Coca-Cola, solo che ce l'ho solo.
Questa
A casa c'è Coca-Cola. A casa c'è Coca-Cola senza zucchero, vai prendi.
Cin cin.
Cin cin,
Cin
Cin cin.
cin cin, cin cin.
Cin cin.
Mamma mia.
Salute.
Tutti insieme, dai, lo so.
Salute.
Salute.
Secondo te
<laughs>
la limonata.
È buona limonata. Con, con eh, castagna.
Un video faccio cosa. Papà, si può mettere in um,
cin.
in
дев'ятнадцяте жовтня. Базиліката, Італія. У нас ще помідори ростуть. Ммм, красавчики. Перчик. І пекантне. І от таких два кущика вам вистачить просто з головою. Ще й сусідам дати. Якщо зробите по моєму рецепту, законсервіруєте. Ой. В цьому році шикарний перець, тому що була шикарна розсада, з хороших рук видно. Знаєте, як ото насіяв розсади, а тоді е, насіяв розсади, а тоді намагаєшся ще комусь втюхати, посадіть, будь ласка. Це моя в сестри так е, помідори в Україні ще всім роздає. Каже, посадіть, будь ласка, посадіть, але потім посадять, щоб її не обіжати. А в сестри такий гарний є участок, де класний росте помідор, то ще й потім приходять до неї брати. Махає, щоб взяла. У мене тут є асистент.
І ще там треба піти подивитися, да? Бачите, що перчик доспіє. Він такий солоденький, смачненький. Це мої свекри втомилися від врожаю перцю. Я вже не знаю, як його їсти. То вже сказали, забирайте, бо ми не можемо вже. Ми з Франком не садимо, тому що він його не любить. Не любить оцю послевкусие, одрижка в нього після нього погана, але в цьому году він настільки солоденький. І саме отакий довгенький. Бочечками я завжди любила, але після оцього стручкового бочечки відпочивають. Оцей як мед солодкий. Дивіться, який гарний. Я його так цілим на сковорідку і кидаю.
Due, guarda.
Un'altra? Ciao, vai.
Sì.
E dai.
Scusa. Vai.
Де? Рада вас вітати в магазині. Одними каштанами, помідорами і перцем ситим не будеш. Тому треба щось прикупити. Буде, напевно, знову у нас гарне прецо, тому що ми ходили в магазин раз в місяць. На яку суму закупимося, я покажу. Гарних покупок всім. Я в шоці, я наче тут вічність не була, тут перестановка. Тут шалена перестановка.